Надії у мене не залишилося. Полонених у фашистських концтаборах використовували як рабів або мішені.
Та чого мудрувати? Пристрель червоного шпигуна і по справі.
Хіба не треба викликати гестапо?
Мине вічність, доки вони сюди доберуться. Хто стежитиме за цією свинею?
Точно! Гаразд, червонодупий. Молись своєму Марксу та Енгельсу. <laughs>
Якщо молитимешся смішно, ми тебе прикінчимо швидко.
Ось за що я люблю садистів. Вони мучають жертву так довго, що встигаєш її врятувати. <laughs> Ну що, хлопче, тепер ти мій боржник. Щось ти не виглядаєш як червоний. Тоді хто ти? Та це же жетон Хантера. Давай но я тебе відведу до Мельника, йому все сам розповіси. Так, рушили до броньовика. Павле, план такий. Підкинеш цього хлопця до нашої дрезини. Звідти зовсім поруч, треба тільки пройти через діру і через чорну.
А що ж з нашим завданням?
Повір, новини про Хантера для Мельника важливіші. Медаль отримаєш, а з завданням сам упорайся. Побачимося на чорній.
Ти там обережніше. Ти сідай у башточку на кулемет. Сподіваюся, ти вмієш з ним поратися.
Хлопці, щасти вам.
Ми постараємося проїхати повз блокпости непомітно, поводься природно. Ха. І, можливо, вони не зрозуміють, що виникла заміна екіпажу. Ха.
Що це ви тут робите? У нас у розкладі немає цього рейсу.
Нас послали на передовий блокпост, герофіцера, доставити боєприпаси.
Вони вже отримали припаси. Хто ви такі? Наказую показати обличчя! Стояти! Тривога! По машинах!
Артеме, готуйся! Ворог позаду! Ззаду! Ворог з лівого борту!
Вони вже отримали припаси. Хто ви такі? Наказую показати обличчя! Стояти! Тривога! По машинах!
Артеме, готуйся! Гаси їх! Ворог позаду!
Артеме, за нами! Ворог з лівого борту! Ліворуч! Артеме, за нами! Ворог позаду! Господи! Та це ж танк!
Ось він! Вогонь! Вогонь! Ворог позаду! Ух, ледь проскочили. Квапся, Артеме, квапся!
Після.